Розпаковка моїх чорноп'ятничних посилочок, які я собі позамовляв. Чому я вирішив це все зняти? Бо хочу відверто вам показати, що найкраще зараз можна взяти собі, що є найвигідніше і чим я буду займатися зараз ось найближчий час. І зацініть, який у мене прикольний ножик з рибкою. Дорослий хлопчик. Так, дивимося. А тут не тільки штуки. Так, стоп, давайте перед тим, як я зараз буду показувати, що тут, дам трішки контексту. Я замовляв це все на WahaGray. У них там зараз чорноп'ятничні знижки, 15% знижки на абсолютно все, якщо не помиляюсь, крім передзамовлень. І я собі там трошки набрав там фарб, зараз покажу. Але Владислав, власник магазину, казав мені про подаруночок. І це, походу, він. Це кофта. Вау! Блін, вони казали, що вони будуть це робити. Панове, це кофта з емблемою орків новорічна. Я тепер знаю, в чому буде моя сімейна фотосесія новорічна. Сподіваюсь, моя дружина цього не чує. Офігеть! Ви подивіться на цю красоту! Емблемочка Games Workshop, Warhammer 40K, все як положено. Панове, це просто відвал башки. Так, я пішов це зараз вдіну і подзвоню Владу. Стоп. Доведеться орків збирати, чувак. Та я й не проти, типу. Ну не круті, секундочку. Панове, ось тепер ми можемо вже починати вести далі відео. Офігеть, ви дивіться. Вау! У мене просто немає ніякого такого там новорічного светра, а це навіть ліпше, що взагалі можна було придумати. Владиславу з wahagray я вже дякую сказав і розпитав у нього, в чому суть цього прикола, в чому суть подарунка. Вони зараз будуть запускати мерч на їхньому сайті. Блін, це дуже прикольна історія, в мене слів нема, бо я не очікував наскільки яскравого подарунку. Я просто думав, там ну, кілька фарб, і він там, можливо, ще щось докладе. А тут прям... Ну, я просто намагаюсь не матюкатись в Ютубі, але це <laughs> Ну і так, доведеться тепер збирати орків. Ну якщо в 11-й редакції будуть справді орки, то зі стартер-сету ми почнемо, панове. А поки я вам покажу, що я все ж не замовляв. По-перше, на знижках я собі взяв дуже ось такий прикольний наборчик з фарбами до тиранідів. Я просто кустодосів своїх я вже майже завершив. Зараз до цього ще повернусь. І мені захотілося все-таки починати з тиранідів, і я буду їх фарбувати все ж в класичні кольори. І на знижках оця штука коштувала там близько 1000 гривень. І тут, типу, є все необхідне. Знову ж, якщо взяти оці фарби окремо, вони будуть дорожчими. А тут ще є плюс 3 тірмагантика і 1 Reaper Swarm, що чудово зайде в армію тиранідів. Далі я на знижках замовив собі найважливішу річ у варгеймі – це офіційна рулеточка. Чому офіційна? Чому Від Games Workshop. Я погуглив просто на розетці рулетки з дюймами. Вони коштують, типу, так само, а то й дорожче. А це дуже зручно. Я просто мені як записували ролик, там, де ми з Владом грали першу мою партію. До речі, якщо не дивилися, то в описі подивіться, обов'язково дуже прикольний інформативний ролик вийшов. І він мені показав таку рулетку. Мені вона сподобалась тим, що тут не потрібно фіксувати кнопкою. Ти от достаєш, і воно вже зафіксовано. Достаєш ще, вже зафіксовано. А от складаєш ти її, нажавши кнопочку. Прикольно. Ну і вона яскраво виглядає, і тут є той самий орьоль. Ми ж за кустодисів граємо. Не дивіться сюди. <laughs> Коротше, рулеточка. Що я ще собі взяв? Я собі взяв, оскільки я казав, що я кустодисів вже майже завершую, я хочу приступити до прикрашання баз. І бази я хочу прикрашати ось такими кущиками. Вони виглядають просто неймовірно. Я бачу це ледь не на кожній кльовій картинці з прикладами, там як розфарбувати фігурки. Коли ти пофарбував гарно свою фігурку, це кльово. Але якщо у тебе залишається така чорна пластикова база, це бле. А ось ці кущики, це прям, ну, додає 3D об'єму, дуже прикольно. І, звісно, реалістичності. Такі є ще, якщо не помиляюсь, там різні є. Вони там і з квітами є, і такі. Я взяв собі базові зелені, подивлюсь взагалі, як з ними працювати, а потім поділюся своїми думками і своїм результатом, що в мене вийшло. Про бази тиранідів я теж подумав, і взагалі я хочу спробувати. Я бачив дуже прикольний ефект лави. Типу, що база оформлена як потріскана оце там з лава. Вставлю десь фотографії, прикладів. От я хочу зробити так і буду це пробувати робити. І знову ж поділюсь з вами. Для цього я взяв собі ось такий помаранчевий колір. У мене є кльовий червоний, мені треба було трошки помаранчевого, у мене є жовтий. І я ще взяв ще кілька technical фарб. О, ось ця штука More Than Earth. Коротше, ця фарба, точніше вона як паста йде. І ти наносиш коли на базу, воно засихає і виглядає як наче така потріскана земля. І по ідеї, якщо так гарно розфарбувати саму базу, то і оце наверх нанести невеликим слоєм, воно потріскається і буде таке от ефект, такий, як я хочу. Ну, знову ж, я це роблю вперше, майже, ну, не ледь на осліп, але по роликам в ютубчику, тому має бути кльово. Ще я собі взяв, опять же, по знижкам. Просто я собі не хотів це брати просто так, але подивився, знижки прикольні і думаю, why not? Ось така штука. Це як от кислота, от соплі, зелене, фу, якусь гниль малювати, дуже прикольно. І до моїх тиранідіків воно дуже добре зайде. Так, давайте тепер ближче подивимося до самої коробки. Фарбочки вам показав, зеленюшку показав, рулеточка прям топ. Мені дуже подобається, вона дуже якісна. Тепер ось це. Це взагалі мій кошик, який я собі збирав на їхньому сайті. Він почався з цієї коробки, бо, типу, у мене купа є тиранідів з стартер-сету, і немає фарб, щоб їх хоча б якось почати фарбувати. Я думав фарби збирати, типу, окремо, купувати прицільно те, що мені подобається, оскільки вже маю невеличкий набір фарб, свій, який так поступово-поступово купував. Але тут мене зачепило те, що тут є, окрім того, що все необхідне для тиранідів, є теж технічна фарба, яка на базу, яка на підставку наноситься. Так, давайте дивимося. О, да. Кайф. І, по-перше, окрім всього цього, що тут далі, це цитаделівський оригінальний пензлик. Я хотів спробувати, я просто брав собі кісточки в Аврорі для макіяжу. Не собі, моїм кустодисам. Золоті хлопчики імператора. І хотів, типу, спробувати, що таке оригінальна цитаделівська кість, чи справді коштує вона свої гроші. Бо одна така коштує там, ну, 100, 200, 250 гривень, я бачив. Цікаво, типу, чи відрізняється воно чи ні. По відчуттях в руках вже відрізняється, а от як воно буде на міньках, то знову ж поділюсь пізніше своїми враженнями. Так, ми бачимо невеличкий ливничок з нашими термагантиками і ті самі фарби, які мені потрібні. Corax White, оця фіолетова гарненька, тут ще є контраст прикольний, Thunderhawk Blue, Red Bone, це такий білий, який схожий на кістки. І ось це, про що я вам казав, це Armageddon Dust. Штука, яка теж як така паста наноситься на базу, засихає, і воно виглядає як типу якась, ну, от земля. Прикольно, дуже кльова штука. Ну і, звісно, базки під це все. Цю посилочку я взагалі забрав ще сьогодні зранку, але чому терпів до самого вечора, щоб почати вам, ну, відзняти, до речі, вдало, бо така яскрава штука на мені зараз ще є. Я хотів просто справді показати, наскільки кльова отака річ. Якщо ви не знаєте, чи сподобається вам це, чи, ну, типу, Warhammer, як гра, Wargame, кльово, прикольно. Але, наприклад, там люди бояться, що мені не сподобається там, типу, залипати, складати, гратися, фарбувати, це довго, багато і так далі. Візьміть невеличкий набір, спробуйте, от у вас вже є все необхідне для того, щоб просто зібрати свої перших кілька мініатюрок і пофарбувати їх так, як вам подобається. Після цього ви зрозумієте, чи вам подобається така річ, а потім вже почнете вриватися масштабніше в хобі, знову ж, якщо вам воно сподобалось. Магазину WahaGray ще раз неймовірний респект за мерч, який зараз ще й буде в них, походу, на сайті продаватися. Я теж зайду промоніторю, бо тепер я знаю, що я буду дарувати своєму братику одному і, можливо, іншому, якщо він все-таки передумає з тими воронами. Хто не розуміє, про що я, подивіться моє минуле відео по Вархаммеру. Коротше, мерч — це завжди топ, тому рекомендую не лише слідкувати за соцмережами WahaGray, а завжди поглядати на їхній сайт. Бо я вам гарантую, зараз, в період новорічних оцих всяких приколів, ви просто розмір свій і ту, що ви от хочете, от його заберуть же ж в першу чергу, ну по-любому так буде. Тому періодично заглядайте, а зараз дуже важливо зайдіть і подивіться, бо там є 15% знижки. Чорна п'ятниця, візьміть собі, що хотіли, фарбу, ці листочки там чи травичку, рулетку, до речі, я ж в кого нема, ну типу, бо в стартер наборі іде така пластикова фігня 12 дюймів. Не прикольно. Тут на тобі через весь стіл, і ми дивимося, хто до кого дострелює. Зручно, Зручно. Щиро дякую за те, що ви подивились це відео. Будь ласка, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал і залиште коментар зі своєю думкою. Якщо ви вже давно у хобі, то з чого починали саме ви? А якщо ви новачок, то напишіть, чи потрібні для вас такі відео, де я ділюсь своїм досвідом. Я новачок, я ось тільки там пару місяців, як взагалі дізнався, наскільки це круто. І якщо вам цікаво слідкувати за моїм шляхом у цьому хобі, то, будь ласка, напишіть, що саме вам би цікавило. Я от, наприклад, я вже зібрав своїх кустодисів майже на 2000 очок. У мене є тиранідіки, і в нас є ще космодесантники. Зараз це все ми потихеньку фарбуємо, починаємо потихеньку грати, розуміти, як це все ігроладно відбувається. Весь контент я роблю для вас, я міг би просто собі кайфувати від цього, мовчати, максимум фоточку в Інстаграм закидати. До речі, в Інстаграм теж підписуйтеся, там я регулярно пощу ще якісь додаткові відео. Ще раз дякую, всіх обняв і до зустрічі у нових роликах. Па-па!